Вітаю! Сьогодні поговоримо про творчість Анатолія Григорука. Отже, не знаючи броду, не лізь у воду. І опрацюємо твір Анатолія Григорука «Льодохід». Відгадай ребус. Оповідання. Діти. Оповідання – це невеликий за обсягом твір, у якому розповідається про одну подію з життя персонажа, іноді кількох, що відбувається протягом нетривалого часу. Письменник Анатолій Григорук народився тисяча дев'ятсот тридцять другого року в селі Махаринці на Вінниччині. Анатолій Григорук пише вірші, казки, оповідання, повісті, перекладає твори для дітей з інших мов. Чимало творів письменника вміщено в підручниках, збірках, надруковано в дитячих журналах. Його твори веселі й цікаві. Нині письменник працює в літературному відділі журналу «Малятка». Прочитай правильно. Карпатські, убрід, спучується, відкололася, бистрінь, розтрощать, поприпадали, острівця, стремлять. Давай прочитаємо оповідання Анатолія Григорука «Льодохід». Спочатку давай поговоримо про заголовок. Як ти думаєш, що означає слово «льодохід»? Про що може йти мова в цьому творі? Льодохід. По зимі, коли в Карпатських горах тануть сніги, скрізь у долинах вирує повінь. Не та стає й річка Уж. Улітку Уж зовсім мілкий та спокійний. У багатьох місцях у брід перейдеш. А навесні прибуває велика вода, ламає кригу, плесо спучується, закипає бурунами і могутній потік мчить, мов шалений, зносячи все, що трапляється на його путі. Якось Костик і Ярик пішли подивитися на льодохід. Ступили при березі на кригу, а вона хрусь, відкололася і понесла хлоп'ят на бистрінь.
Побачили бідолах люди. Біжать уздовж берега, щось вигукують, руками махають, а вдіяти нічого не можуть. Спустити б човна, та де там? Крижини вмить розтрощать його, як горіхову шкаралупку. Он як люто наповзають одна на одну, навіть глянути страшно. Ярик і Костик поприпадали один до одного, зажмурились, ні живі, ні мертві. Коли відчули, спинилася їхня крижина, пригнало її до порослого вербами острівця посеред ріки. Весь острівець затопило, а верхівки дерев із води стремлять. За них крижина й зачепилася. «Хапайтесь за віття, тримайтеся!» – кричить до хлоп'ят із берега. Он уже підмога йде. І справді, з-за пагорба вигулькнув танк всюдихід. Це хтось здогадався солдатів із сусідньої військової частини гукнути. Зайшов танк у воду і став обережно наближатися до острівця. Усі, хто стояв на березі, затамували дух. А танк поволеньки, щоб не збудити високу хвилю, дістався до хлопчиків і поодинці зсадив їх із крижини. Усі дякували танкістам, а от хлопцям дорікнули, щоб думали наступного разу і більше не наражалися на небезпеку. Плесо – спокійна чиста водна гладінь. Бурун – велика бурхлива піниста хвиля. Бистрінь – швидка течія. Чи правильним виявилося твоє припущення щодо змісту оповідання? Де й коли відбувалася описана подія? Як довго вона тривала? Які почуття пережили хлопці? Як ти оцінюєш їхній вчинок? А які почуття охоплювали тебе під час читання оповідання? Знайди і прочитай речення, у яких вжито вислови «у брід перейдеш», «затамували дух». Поясни, що вони означають. Як в оповіданні пояснюється, що таке льодохід? Прочитай. Зміст яких рядків твору відтворено на малюнку. Як ти думаєш, з якою метою автор розповів цю історію? Вдома підготуйся розказати цю історію так, ніби ти це бачив або бачила сам, сама. Наприклад, я бачив як або я бачила як. Отже, вдома навчись виразно читати та переказувати оповідання «Льодохід». Дякую за увагу. До зустрічі!